І так, що всім вітання. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Доволі сьогодні вже більш таки більше автомобілів приїхало, тому що того тижня падав у нас дощ. Зараз подивимося, що по цінах. Подивилися в Луцьку авторинок, як ви зрозуміли, що ціни космос. Ми також от шукаємо людям під ключ машини. Реально не можемо нічого поки що знайти. Об'їздили всі майданчики і так далі, тобто ціни космос і, ну, та й немає навіть а, варіантів таких адекватних поки що. Тому що підпишіться відразу на канал, прокоментуйте відео, як, як вам сьогоднішній ринок, хочу почути вашу думку. Можливо, там по ваших майданчиках, по ва-, у вас на, на ваших авторинках цікаво почути ціни. Ну, у вас, наприклад, десь там з сторони Харкова, там, там точно будуть ціни на тисячу доларів дороже. Ну, бо, бо зазвичай, наприклад, на Луцьк їдуть перекупи, купляти машини і потім перепродавати. Тому ось давайте будемо починати ми. І починаємо ми от з, з першого варіанта. Це Renault Scenic другого покоління. Ось він є. Такий доволі популярний варіант на ринку. Замовляють люди такі автомобілі. Ну, даний варіант у нас вартує п'ять тисяч двісті доларів. один і шість бензин, п'ять тисяч двісті доларів. Гарний такий сіренький колір. Можливо, кого зацікавить. Номер телефону присутній. Набирайте. Так, Шкода Фабія в універсалі в нас. п'ять тисяч двісті доларів, восьмий рік. Ось такий варіант. один і чотири бензин. До речі, у мене питав хтось за іменно Фабію бензину один і чотири. От дивіться, є ось такий варіант. Можете телефонувати. п'ять тисяч двісті доларів. Так, Renault Scenic у нас п'ять тисяч триста. Також механічна коробка передач, бензин. Є номер телефона присутній. Набирайте. Ось такий Меган кабріолет собі на літо. Шикарний варіант, ще й ціна хороша, три тисячі чотириста. Торг присутній. один і дев'ять дизельок. Номер телефона присутній, дві тисячі четвертий рік, набирайте. Також свіжачок бачу, чотирнадцять триста. Nissan у нас в даній камері триста шістдесят. п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок. Підігрів лобового навіть присутній. Ось такий варіант, можливо, кого зацікавить. Набирайте. Тут цінника немає. Давайте глянемо Санта-Фе у нас. Це дорестайлове Санта-Фе, вісім тисяч вісімсот доларів. дві тисячі сьомий рік. два і сім бензин. Що рідкість у нас на ринку, два і сім. Номер телефону присутній, механічна коробка передач. Ось такий варіант.
Також Т п'ять. Дана автівка у нас дві тисячі п'ятого року, вісім тисяч п'ятсот доларів. Заявлений пробіг двісті тридцять вісім тисяч рідного. Кондиціонер присутній, один власник, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат. Ось також їх небагато в нас на ринку, але от і попадаються такі варіанти, можливо, для сім'ї. Комусь такий цікавий варіант, набирайте. Так, Ford Focus у нас зелений колір, колір бутилки, як в народі, п'ять сто доларів. Механічна коробка передач, двісті шістдесят дві тисячі заявлено пробігу. Тауран.
Жінці оставив, жінка не може на механіці. У мене був автомат, ми помінялися.
Тауран у нас
Автомат. Тобто ми кружив і його забрали.
на автоматі.
Я її, я тих людей, добре.
Добрий. сім вісімсот, два літра дизель. Добре. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Так. Октавія в нас, добрий день. Не, немає цього. Номер телефона можна сказати? Продиктуйте.
нуль дев'яносто сім триста вісімдесят п'ять
нуль дев'яносто сім триста вісімдесят п'ять шістнадцять десять.
шістнадцять десять.
сім п'ятсот доларів, один і шість дизельок, дванадцятий рік. В рідній фарбі, біленька, Шкода А п'ять. Фаркоп присутній. сім п'ятсот доларів, непогана ціна. Ще й екологія на місці присутня в автомобілі. Резина хороша, бачу. Континенталь. Зацікавить, набирайте. Kia Ceed у нас. По Kia Ceed у нас, давайте глянемо, яка ціна. один і шість дизель, шість дев'ятсот доларів. Торг присутній. дванадцятий рік. Механічна коробка передач шість дев'ятсот. Так, Passat у нас. Добрий день. чотирнадцять триста, механічна коробка передач. два літри дизель на сто дев'яносто коней. п'ятнадцятий рік.
Ну, зроблять зараз і будуть.
Добрий день. Peugeot партнер у нас три сімсот. А цінника немає телефону, да? Нема.
Можемо продиктувати.
Да, продиктуйте.
Продиктуй свій телефон.
Кажіть номер.
нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім дев'яносто шість чотириста двадцять один.
нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім дев'яносто шість чотириста двадцять один. дев'яносто сім дев'яносто шість чотириста двадцять один, так? Ось такий партнер. три сімсот доларів. Телефонуйте. Так.
Що тобі, я скину фотки.
Так, Toyota у нас вісім дев'ятсот доларів.
Поняв.
Це вже новіша. В седані. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто шість, один і три, газ, бензин.
Три,
Не фарбована. Ось такий варіант. Та Corolla, можливо, зацікавить.
Ось такий варіант. Крос гольф. Дивіться, який гарний, красивий гольф. І, до речі, класненький колір в автомобілі. Добрий день. На механічній коробці передач. один і шість ем пі ай. А яка ціна машинки?
сім чотириста.
сім чотириста, дві тисячі сьомий рік, з Німеччини, крос, ось такий ем пі ай гольфік. Доволі класний, можна, да? Салончик. Доволі класні комплектації з кліматами. От дивіться, перфорація, кермо, повний електропакет. один і шість ем пі ай. Ставите собі газ. І дуже класний колір, гарний. Гарний колір. Телефонуйте. Добрий день. Так, Гранд Сценік у нас тринадцятий рік. Так, може мікрофон не це. дев'ять чотириста доларів. Трошки зліз мікрофон, можливо, буде поганий звук. Так, Nissan у нас Жук. Дуже щось їх останнім часом небагато на ринку зустрічається. один і п'ять дизельок. Економний собі, ресурсний номер телефону. Шкіра, все, зараз вам покажу салончик, дивіться, який він класний. Безключовий. Механічна коробка передач, дивіться, перфорація. Ось такий гарний варіант. Можливо, зацікавить. один і п'ять дизельок, механічна коробка передач. Телефонуйте. Так, Шкода Октавія А п'ять у нас один і шість ем пі ай. Ціна шість триста доларів. шість з газом. шість з газом. шість триста доларів. Бачите, тут газ, форсуночки. Все отакі варіантик, можливо. Це за газ ставили там, бачили, це не тут його ставили. Так що такий варіант. Телефонуйте. Так, Outlander у нас сімнадцять двісті, два і два дизельок, автоматична коробка передач. Свіжопригнаний з Швейцарії, безключовий доступ. Ось такий варіант. В чорному кольорі вісімнадцять диски, фаркоп присутній. Як вам такий варіант, напишіть свої коментарі, чи подобаються вам ці Outlander. Так, от бе сім Passat в універсалі.
Так, даний варіант у нас дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири автомат, чотирнадцятий рік.
Розібрав, бля, смазки ноль.
Саховський цей двигун дев'яносто кіловат.
Ноль.
Можливо, кого буде цікаво, сто шістдесят чотири пробіга. Телефонуйте. Так, гольф у нас плюс один і шість бензин, п'ять двісті доларів. Також прохання підписатися на канал, прокоментуйте відео. Якщо вам потрібна якась допомога, номера телефону закріплені. Телефонуйте з, з понеділка по неділю, але там до, до, там, до сьомої години вечора можете телефонувати. Або пишете просто в Телеграм, бо буває десь чи в дорозі їдуть, люди телефонують, я не можу розмовляти. Тому просто пишете на Телеграм, прайс якийсь вам скинуть послуг, то в принципі скинемо вам. Навіть, можливо, і по, по Телеграмі консультації написали, я вам відповів, де ви собі будете знати, що до чого. Ось таке кенго. По ціні ви бачили, набирайте. Я кажу, сьогодні більш ринок завіший, тому що того тижня знімав я дешевий сегмент. Дощ у нас падав. А сьогодні вже, в принципі, дивіться, який тауранчик сімимісний. Ось такий варіант і гарний колір. Парктроніки задні присутні навіть. Автоматична коробка передач, клімати. Добрий день.
Привіт, зараз ставлю.
А, добрий день. Я зараз поки цього апаратика. О, це, це, це ваше це, це фіатик? Га, гарний, гарний.
Да, вон Ігоря. Ігоря. Обслужена від А до Я, блядь.
Так, сім сімсот п'ятдесят доларів, восьмий рік, один і дев'ять дизельок. Номер телефону присутній, сімимісний.
Сім місяців.
Я це вказував, суперстан, один і дев'ять, сімдесят сім кіловат. Весь повністю машинка обслужена.
Нове щеплення, новий демпфер, все нове.
Нове щеплення, демпфер, ось такий варіант. Дивіться, який гарний варіант, доблик новий. Це офіційний варіант. двадцять першого року. Дуже гарно дивиться і гарний, до, до речі, колір. З газом собі, один і чотири, офіційний з салону, шістдесят тисяч пробіга. Дивіться, який варіант. Без жодного підфарбування. Дивіться, газ вже тут оставили, я так поняв, да? Ну, бачу. Кнопочка. От, дивіться, в салон в збереженому стані.
Жодного підкрасу машини.
Без жодного підфарбування. Можливо, кому для сім'ї такий варіант. От таких, таких варіантів мало на ринках.
Комплект резини.
От дивіться, чудовий такий варіант. Ще й комплект шин присутній. Задні парктроніки також присутні. Ось такий гарний. От ляда, зараз покажу, дивіться, як вона гарно дивиться вже. Ось такий варіант. Ну, колір шикарний. Ось такий. Так що телефонуйте, номер телефону присутній. Так що от ікс п'ять у нас сімдесятий кузов. Даний варіант у нас. Зараз ми глянемо, що по ціні.
сімнадцять сімсот.
сімнадцять сімсот п'ятдесят, да. Без підфарбувань, три нуль дизель. Номер телефону присутній. Ліпісточки. Ось такий гарний варіант. Чорна стеля, задні шторки. Гарний варіант. Набирайте. Ось такі. Так, йдемо далі. Корса в нас Opel. Швейцарська свіжопригнана, бачу, машинка. Також от шукаємо, кажу, в ліфтбеках. Шкоду ліфтбеці. Шукаємо сі екс п'ять Mazda, можливо, хто мене дивиться, продавці, бюджет п'ятнадцять п'ятсот, має бути п'ятнадцятий рік, там два і два дизель або два і п'ять бензин, повний привід. Може бути якісь косметичні мінімальні підфарбування, то, в принципі, телефонуйте, бо шукаємо такі машини, не можемо знайти. От дивіться, от, ось такий варіант, шість тисяч вісімсот доларів, дев'ятий рік, двигун працює як часики, тихесенько, гарнесенько собі. Ця машина зараз заведена. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Гарний червоний колір. Такий варіант набирайте. Сценік у нас. Так, по сценіку у нас, до речі, сценік на автоматичній коробці передач, але немає безключовий доступ, але немає номера телефона. сім двісті десять Ібіза, автоматична коробка передач, один і два двигун з кліматом. Набирайте. Ось такий варіант. Так, Subaru Forester. Дизельний, восьмий рік, модельний рік дев'ятий, двісті тридцять два пробіга. Можливо, зацікавить. Також таких варіантів мало на ринку, але он також дивився, там Mazda сі екс п'ять, вона на, на механічній коробці передач. Нам потрібно на автоматі. Ось дивіться, який варіантик. Люк, все, от, класна комплектація, перфорація, шкіряне кермо, мультикермо, повний електропакет, безключовий доступ в автомобілі. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Так, дев'ять тисяч шістсот доларів Меріва, чотирнадцятий рік. Автоматична коробка передач, один і чотири бензин. Ось такий варіант. Вон Sportage у нас. До речі, я так зрозумів, цього Sportage ми пропонували, але людям не сподобався салон, я так зрозумів, чи що. Да, хочу шкіру просто, я поняв. Ось такий варіант у нас. Автоматична коробка передач.
Але це дванадцятий рік, да, дванадцятий, о, дванадцятий рік. двісті двадцять пробіга. Свіжопригнаний автомобіль, набирайте. По Таурану у нас ціни немає, по цьому ціни немає. Свіжопригнаний. Так, ей ікс тридцять п'ять у нас два і нуль дизель, чотирнадцять п'ятсот доларів, Швейцарія, сто двадцять сім пробіга. Ось такий гарний варіант. Можливо, кого зацікавить. Так, Шкода сьомого покоління в нас тринадцятий рік, два літра дизель, десять дев'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля. Механічна коробка передач шестиступенчаста, шкіряний вставках по боках, світленький такий салон. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Так, Volvo у нас ві п'ятдесят у нас вісім сімсот доларів. Автомат. Люк присутній навіть. Ось такий гарний колір.
Циліндровий вольвовський двигун сто тридцять кіловат.
П'ятициліндровий автомат.
Автомат Айсін.
Такий варіант, можливо, зацікавить. вісім сімсот доларів. Набирайте. От. Так, бе сім Passat. Добрий день. Яка ціна машини? А, десять шістсот, все бачу. Бо буває, ну, не пишуть ціну, знаєте, а потім не дзвонять, задовбують. А так зразу знаєте, щоб тринадцятий рік, от два і нуль дизель, десять шістсот доларів. Так, гольф у нас шостого покоління, один і шість дизель, тринадцятий рік. Механічна коробка передач є, бачу, заї-, заїхали свіжі автомобілі, свіжо пригнані, так що Seat Toledo у нас п'ять чотириста доларів, один і шість бензин. Телефонуйте, отакий варіант. Давайте обійдемо по кругу. Ось такий Toledo. Колір практичний собі, менше так вимазується. От давайте вам гольфіка. Такий гольфік у нас. Яка ціна гольфіка?
На віддачу чотири з половиною.
чотири з половиною. А номер телефона є чи нема?
Ми не писали.
Може, продиктуєте?
Да, да, так.
Скажіть.
нуль шістдесят сім, сто вісімдесят два, тридцять три, сорок чотири.
нуль шістдесят сім сто вісімдесят два тридцять три сорок чотири. Як ім'я?
Анатолій.
Анатолій. От дивіться, такий гольфік чотири з половиною на віддачу. Можливо, кому буде цікаво. Давайте його ззаді вам покажу.
Телефонуйте. Так, Шкода А п'ять у нас. Механічна коробка передач, шість тисяч сімсот доларів. Сьомий рік. Бензин один і шість. Ось є номер навіть телефона. Набирайте. Так, гольф п'ятого покоління у нас один і шість ем пі ай. Весь сервісований. Сьомий рік автівка. Пригнана з Німеччини. Всі стекла включно з лобовим також рідні. От дивіться, є, є кондиціонер присутній, п'ятиступочка, шкіряне кермо, повний електропакет. Гольф немає візуальної корозії взагалі по автомобілю. От задні парктроніки присутні, хороша резина Dunlop, легкосплавні диски. Можливо, зацікавить такий варіант. Номер продавця присутній. Ідемо зараз глянемо ще один гольф. Восьмого року, шість тисяч сімсот доларів. один і шість ем пі ай, восьмий рік. Цей також кондиціонер присутній. Бачите, яка класна строчка в кермі, синенька така, прикольна. Комплектація Таур. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Ось такі доволі популярні варіанти. Мені вони також дуже подобаються, ці машинки. От він мені більш подобається, ніж в універсалі. От напишіть свій коментар. І вам гарніший гольф в універсалі чи в, в хетчбекі? От мені доволі подобаються вони в хетчбекі. Також от Фабія у нас. До речі, Фабія на автоматичній коробці передач. Має автоматичну гідротрансформатор один і чотири ем пі ай, двісті одинадцять пробіга. Є повністю виписка дека, все повністю присутня, сервісна історія автомобілі. Бачите, автомат. В автомобілі автоматична коробка передач. Так що, от такий варіант. Зацікавить, набирайте. Бачите, от виписка по пробігу. двісті тисяч кілометрів було двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять третього року. Ось такий варіант. Можливо, буде цікаво. От дивіться, який Кадіак. Щось їх мало на ринку, Швейцарія автівка. двадцять п'ять п'ятсот доларів. Ставите на паузу, можете прочитати повністю опис даного автомобіля. Автівка Швейцарії пригнана. Безключовий доступ присутній. Ось такий варіант, можливо, зацікавить.
Автівка Швейцарії. Так. Зафіра один і дев'ять дизель. Добрий день. А яка зараз така знімається? А де вона?
Там, де завжди.
Зараз.
Мішками. Мішка вона.
Так. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель. Ще й на автоматі, друзі. Автомат тут надійний в даному варіанті, так що телефонуйте. Так, тут немає цінника. Фрімамонт, Фіат. Фрімонт, Фрімонт, Мамонт, Фрімонт, Мамонт. <laughs> дванадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Так, присутній, є повністю опис. Можливо, зацікавить. Тауранчик на шостого року. шість тисяч доларів ціна даного автомобіля. Є номер телефону також, один і шість ем пі ай. Набирайте. О, давайте я вам покажу салончик. Клімат навіть присутній. Ось такий варіант, можливо, буде вам цікавий. Kia Ceed десятого року, один і шість дизель, два комплекти резини, сім тисяч п'ятсот доларів, торг присутній. До речі, авто... має автоматичну коробку передач, чотириступенчастий автомат, гідротрансформатор пристає. От такий варіант, можливо, буде цікавить вам. Телефонуйте. Меган у нас двадцятого року, п'ятнадцять двісті доларів. Немає номера телефона. Немає номера телефона. Так, Dacia Lodgy у нас тринадцятий рік, п'ять дев'ятсот доларів. Автівка з газом. Семимісний такий мінівен. десять шістсот бе сім Passat. два літра дизель, автомат тринадцятого року. Зараз трошки над дорогою стою, незручно, незручно це. Так що набирайте. Outlander у нас п'ятнадцятого року, вісімнадцять триста, але немає цінника по даному автомобілю. Верніше, немає номера телефону, немає. Добрий день. Другий кадр автомобіля, тому що людина написала номер телефона. двадцятий рік, п'ятнадцять двісті, автоматична коробка передач, четвертого покоління Меган у нас. Всі стекла також нульом бачу.
Ось такий варіант. сто п'ятдесят дві тисячі пробіга в автомобілі. Можливо, кому буде цікаво, на сьогоднішній день зараз їх щось дуже ва-, важкувато знайти, то от біленький Меган четвертого покоління, п'ятнадцять двісті доларів на старті. Так що телефонуйте. Що відзняв я для вас загальний сегмент автомобілів. От бачите, навіть от самокатах можна собі при-, придбати в нас в Рівному на ринку. Так що приїжджайте на авторинок міста Рівне. В суботу авторинок працює, є також майданчики. Проаналізувавши по цінах, я думаю, ви самі зрозуміли собі, дивилися Луцький авторинок і Рівненський, ви собі самі знаєте свою думку. Пишіть коментарі, хочу почути вашу думку, як вам сьогоднішній ринок, чи дійсно якісь цікаві для вас варіанти були, чи не були. Е, є свіжі автомобілі пригнані, ну вже ціна, ясно, їх набагато дорожча, ніж, наприклад, були там два-три місяці назад. Тому що, як дякую всім за увагу, бережіть себе, бажаю всім гарних дня, всім гарного дня, продуктивних, веселих вихідних. А ми зустрінемося на каналі «Шкода, що не VAG» в наступних відео. Всім добра!